Добрий день, з вами Вадим, компанія Obrano. Ми займаємося автопідбором уже з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні хочу презентувати вам Mitsubishi Outlander, автомобіль нашого клієнта. Ми підбирали його багато років тому, а зараз настав час продавати. дві тисячі тринадцятий рік, офіційний автомобіль, два і чотири, повний привід, максимальна комплектація. Автомобіль в гарному стані, має газ, обслужений, доглянутий, на зимовій гумі, камера ззаду, парктроніки спереду і ззаду, безключовий доступ, електропривід багажника, люк, музика Rockford, шкіра, електрорегулювання сидіння, складання дзеркал. Обійду, покажу, як він виглядає ззовні, покажу, які на ньому є сліди експлуатації. Все ж таки автомобіль, м'яко кажучи, не новий, але в цілому в гарному стані. Власник його любив, доглядав, але настав час продати. Лобове скло в гарному стані. Saint-Gobain Sekurit. На ньому є тріщинка, яка незрозуміло як з'явилася ось в цьому місці, в куточку, відповідно, вона нічому не заважає. Є отакі дрібнички на бампері. Є отакий дефект на крилі, тут виступила ржавчина. Ну, якісь там дрібні сколи, на цьому я вже акцентувати увагу не буду. Є вм'ятинка ззаду, і тут ось такий слід десь притислося до якогось стовпчика. Тут, до речі, наклеєна плівка тут і тут. Як бачите, плівка не спасла. <laughs> Малесенька вм'ятинка тут, вм'ятинка з подряпинкою тут. Тут пару цяточок. Ну, зовсім дрібнички, але все, що бачу, показую. Є сколи над лобовим. Тут, там і там від камінчиків. Є сколи на капоті. Це, на жаль, сліди експлуатації, від цього нікуди не дінешся. Парктроніки також є спереду. Фарбоване у нас оце одне переднє крило. Гума вісімнадцятий радіус. Гарний протектор. Ну, зараз вона забита снігом, тяжко буде показати. Безключовий доступ на дверях. Давайте поміряємо фарбу.
Капот не фарбований, крило фарбоване. Ось тут по арочці є товщий шар, десь були притерлися. Все, це одна єдина деталь, більше нічого. Обійду, покажу все повністю. Також зразу покажу проєми. Тут не фарбовано, тут заклеєно такою плівочкою, щоб ногами не залишали слідів. В салоні красиві вставки, які нагадують нам карбон. Як на мій смак, доволі гарний вигляд мають. Сидіння в гарному стані, шкіра у них доволі міцна. От зверніть увагу, дуже гарний стан сидінь. На сидінні водія, звичайно, трішки більше слідів експлуатації, але в цілому гарне сидіння. Ручка теж в непоганому стані, вона не стерта, така як була з заводу. Кнопка повного приводу, все працює, підігрів сидінь, люк. Покажу задній ряд і продовжимо заміри. Так виглядає ззаду, сидіння регулюються, складуються, багато місця для ніг. І продовжимо заміри. Тут, де плівка, відповідно, буде товще на товщину плівки. Тут аналогічно з плівкою. А отут плівочки немає. Багажник з електроприводом. Там саб для музики Rockford, щоб гарно звучало. Балон. Ні, балон у неї знизу тут. А там ще багато місця для ваших речей під поличкою. Отже, як бачите, один єдиний фарбований елемент, переднє праве крило, що для такого віку зовсім дрібничка. Тут так само плівочка, аналогічно тут. І давайте заглянемо під капот.
Під капотом ніхто нічого не мив, до продажу не готував. Бірочка про останнє Т О, коли проходилося. Акумулятор гарний, в мороз заводиться. Тут ходив котик, залишив сліди. Тут, як бачите, повний порядок. І запрошую вас в салон на місце водія і запустимо двигун. Електрорегулювання сидінь, сидіння водія в гарному стані, шкіра не потріскана, не зношена. Аналогічно і боковинка. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Давайте запустимо двигун. Кнопочка старт-стоп. Засвітились індикатори і погасли. Пелюстки перемикання швидкостей, датчик дощу, датчик світла, кнопочка з газом, круїз, шкіра на кермі теж в гарному стані, екранчик, тут є камера, тут парктронік, клімат двозонний, підігрів сидінь працює, шайба вибору приводу працює. У нас зараз авто. Перемикаю, міняється на блокування і міняється на режим еко. Зроблю тихіше клімат, а краще вимкну, щоб він нам не заважав. Книжечка. Книжечка по газу і якісь папери, мабуть, по історії автомобіля. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.